Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже простий і смачний рецепт макаронних гнізд з фаршем і грибами в духовці. Вони готуються дуже просто і стануть ідеальною і дуже смачною вечерею. Я пропоную вам свій улюблений варіант приготування в духовці з сиром, сметаною, вершками і грибами. Нам потрібні ось такі інгредієнти, все, що я приготувала. Список детальних інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Зараз ми спочатку пожаримо гриби шампіньйони. Розрізаємо на шматочки. Я порізала всі гриби, включила плиту, розігріла сковорідку і переложила їх на сковорідку. Поки вони жаряться, підготуємо цибулю. Мені потрібно 2 цибулини нарізати четверть кільцями. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої відео. І чекаю, як завжди, від вас коментарів. Гриби в наші жаряться, бачите, ще стільки рідини, чекаємо, щоб вона вся випарувалася. Ось її почти немає, кидаємо тоді порізану цибулю. Посолимо за смаком, додамо рослинної олії і також перцю за смаком. Розмішаємо і готуємо до готовності. Поки наші гриби будуть жаритися, приготуємо фарш. У мене фарш свино-говяжий. Можна використовувати будь-який, хто який полюбляє, курячий, індюшиний, просто свинина або просто з яловичини, навіть з риби. Але краще підходить соковитий змішаний фарш свинина і яловичина. Додаємо натерту цибулю одну і одне куряче яйце. Нам також треба його за смаком поперчити і посолити.
Фарш ретельно розмішуємо. Ось я підготувала фарш. Зараз у мене є такі гнізда з макарон. Я викладаю форму, яку буду запікати в ній в подальшому наші гнізда. І зараз на кожне гніздо я роблю таку кульку із фаршу, таку котлетку. І викладаю. Всі котлети я виложила, зараз приготуємо. Нам потрібна вода 250 мл води. Нам потрібно його за смаком посолити, приблизно пів чайної ложечки солі. Добавляю 2 столові ложки сметани, у мене 20%. Перець за смаком також трішки. Ще я додаю 1 чайну ложку прованських трав і вершки. Вершки, дивіться, як вам. Я приблизно додаю 100 мл. Розмішую це все, цим будемо заливати наші гнізда. Перед цим вже пожарені гриби будемо викладати між нашими гніздами. Виложили всі жарені грибочки і заливаємо цією сумішу, що ми готували, всі наші гнізда. Заливаємо, приблизно у нас виходить наполовину, покриває все наша рідина. Ось так, дивіться. Накриваємо обов'язково фольгою і ставимо в розігріту духовку 180 градусів на 30-40 хвилин. У мене пройшло 40 хвилин, я присипаю це все сиром пармезаном. Можна, звісно, звичайно, будь-яким іншим твердим сиром, але з пармезаном дуже приємний смак і аромат. І ще ставимо на 10 хвилин. Ось наше блюдо таке готове. Повірте, дуже смачне. Гнізда виходять смачні, соковиті, подавати можна їх як на обід, так і на вечерю. Вони обов'язково сподобаються і дітям, і дорослим. Приготовлені в такому вигляді макарони виглядають дуже оригінально і апетитно. Можна навіть подавати на святковий стіл. Всім гарного смаку і до побачення!